Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо на одній із наших фабрик у місті Жатець. Поспілкуємося з людьми, які в нас працюють на даній фабриці, та почуємо їхні відгуки.
Доброго дня, Юля.
Добрий день, Андрій.
Хочемо вам задати пару запитань за нашу агенцію. Як вам е, працевлаштування через нашу агенцію тут на фірмі?
Легко. Ви комунікабельні, з вами спокійно.
Я- Чи легко було вам знайти роботу через нас?
Звичайно, через тебе прийшли.
А що вам найбільше сподобалося у нашій фірмі?
То, що ви чесні, не обманюєте. Ото саме головне, премію нам даєте. То є великий плюс.
Е, Ви би могли би нас порекомендувати комусь іншим?
А ми вас рекомендуємо. Я ж ось сьомий рік.
Я- А що можете сказати про цю роботу на цій фірмі?
Ну тут не є погано, не можна сказати, що погано, нормальна робота. Як на кожному заводі.
А як швидко ви знайшли роботу? Кажи.
Дзвонила твоїй жінці і знайшла роботу. Було
Дякую. А чи ми допомогли вам з документами влаштовуватися?
допомогли і весь час допомагаєте. Кожен рік.
Е, Який ваш перший, е, перші враження від роботи, коли ви наступили?
А то була, то була перша фабрика, де я працювала. Я до того на фабриках не працювала, але позитивно відношуся. Нормальний колектив. м.
Як з вами спілкується <laughs> ва- на- ваш координатор?
<laughs> Добре. Та ти якби зі мною добре не спілкувався, я би не робила тут.
Що ви сказали іншим, хто вагається на роботу йти до нас через агенцію чи не йти?
Ну, по-перше, тут найкращі відгуки про вас, якщо чесно. Скільки людей е, отако не би хотіли йти, лишень другі агентури, Андрій. Бо вони їх то зашугають, то ще щось, але то є правда.
Е, Ясно. Дякую.
Вами задоволені всі.
Дякуємо вам.
Дякую, Юля.